Лекція три. Називатися вона буде так. Напівпровідникові, біполярні напівпровідникові прилади, біполярні напівпровідникові прилади. І напишіть цифра три, бо ми продовжуємо вивчати саме біполярні напівпровідникові прилади, на відміну від уніполярних польових. Біполярні напівпровідникові прилади. Два питання сьогодні ми маємо розглянути. Перше питання. Біполярні транзистори, дві крапки, схеми вмикання. Пишіть скорочено біполярні транзистори, як ми вже з вами домовились, Б Т. Біполярні транзистори, схеми вмикання. Це перше питання. Або схеми включення. І друге питання. Біполярні транзистори, дві крапки, статичні характеристики. Біполярні транзистори, статичні характеристики. Статичні характеристики. Біполярні транзистори, статичні характеристики. Переходимо до першого питання. В залежності від того, який електрод біполярного транзистора вважається вхідним, в залежності від того, який електрод біполярного транзистора вважається вхідним, який вихідним і який спільним, розрізняють три схеми включення біполярного транзистора. Розрізняють три схеми включення біполярного транзистора. Схема зі спільною базою. Перша схема. Далі схема зі спільним емітером. Друга схема. І третя схема – схема зі спільним колектором. Схема зі спільним колектором. Ось такі три схеми, в залежності від того, який електрод є вхідним, який є вихідним і який є спільним. Ну, е, запишіть під заголовочок схема зі спільною базою. Схема зі спільною базою. І пошліться на такий рисунок. І пошліться на такий рисунок. Значить, ну, ми вже знаємо з вами, зрештою, цю схему. Просто ще раз її зарисуємо. Схема зі спільною базою. Вхідною напругою є напруга У емітер база. Саме У емітер база, бо спільним електродом є база. І літера пишеться перша, той електрод, який є вхідним або вихідним, відповідно, в даному випадку вхідним, емітер. А Б база означає спільний електрод. Далі, вихідним, е, вихідною напругою є е, напруга У колектор база. І, як бачите, розміщені, е, полярність розміщена таким чином, щоб ми мали активний режим. Відтак, емітерний перехід у нас включений прямо, як ви бачите, для нашого П Н П-транзистора, а колекторний е, зворотно.
Далі, що ми ще повинні тут показати? Напевне, протікання струмів покажемо. Да? Покажемо струми. Значить, тут буде струм і бази, е, який є наслідком або причиною якого є напруга у емітера бази. Тут є струм у колектора, ось таким чином він протікає, і колектора, вибачте. І відповідно струм, ну і бази зрозуміло, і можна говорити про струм, да, тільки це буде струм і емітера, я прошу, вибачте мене, да? І відповідно можна показати ще струм, е, струм і бази. Він буде протікати таким чином. Він є якимсь таким, е, нібито натуральним продовженням струму емітера. Але подивіться уважно, якщо подивитись на транзистор як на вузол, да, то що вийде? Получиться ота, ота рівність два чотири із минулої лекції. Тобто і емітера дорівнює, дивіться, втікає е, в, в транзистор струм емітера і витікають струм бази і струм колектора. Тобто струм емітера дорівнює сумі струму бази і колектора. Рисунок три один. Рисунок три один. Ну, по-перше, ця схема більш-менш детально проаналізована в минулій лекції. І тому наша задача не розглядати детально, як відбуваються процеси в транзисторі. Це ми розглянули в минулій лекції. Так? А, і, до речі, ці процеси, вони притаманні і схемі зі спільним емітером, і схемі зі спільним колектором. Але в даному випадку нам треба навести лише основні співвідношення для цієї схеми. От тепер ми можемо навести основні співвідношення для цієї схеми. Ну, по-перше, дивіться. Мене цікавитиме струм колектора, рівняння для струму колектора. Ми вже записували з вами, що струм колектора є сумою двох струмів – керованої частини і некерованої частини. І тут ми маємо право написати спочатку так: і колектора кероване плюс і ка бе з ноліком. Або, або, що, то ж, що те ж саме, це є е, деякий коефіцієнт альфа на і емітера плюс і ка бе з ноліком. Ось така формула три один. Д, запишіть Д. Альфа, альфа, це статичний коефіцієнт передачі струму емітера у схемі зі спільною базою. Пишіть скорочено, ес ес бе. Статичний коефіцієнт передачі струму емітера у схемі зі спільною базою. Ну, для сучасних біполярних транзисторів альфа складає десь приблизно від нуль дев'яносто п'ять до нуль, там, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це, правда, дуже трошки завищена цифра, але приблизно, майже одиниця, як бачите, тобто трошки менше одиниці. Ну, бувають такі цифри, як нуль дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто вісім і так далі.
Значить, далі, тепер про струм бази поговоримо. Ну, ми, по-перше, записували вже рівняння для струму бази. Давайте ще раз його тут будемо записувати. Отже, і база дорівнює і база рекомбінації, плюс і емітера N, мінус і колектор база з ноліком. І це можна, значить, е, е, ну, і це написати, це буде е, рівняння три два. Рівняння три два. І бази дорівнює і база рекомбінації плюс емітерна складова, е, електронна складова емітерного струму і І К Б з ноліком. Так, ну і крім того, ми домовились з вами, що і бази, ну, приблизно дорівнює і база рекомбінації е, е, мінус І К Б з ноліком. Тобто, фактично, для певного три два штрих, наприклад, для, е, для певного невеликого струму, е, електронного струму емітера ми можемо записати, що фактично струм бази є різницею двох струмів або алгебраїчною сумою з різними знаками, да, двох струмів: рекомбінаційної складової струму бази, який породжений процесом рекомбінації у базі, і, відповідно, зворотним струмом колекторного переходу. Ну, крім того, пошлемось на формулу два чотири з минулої лекції і запишемо, що, значить, і бази, з іншого боку, дорівнює і емітера мінус і колектора. І бази дорівнює і емітера мінус і колектора. І тоді, дивіться, для цієї формули з урахуванням е, рівності три, е, з урахуванням рівності три один можна записати наступне. Е, можна записати наступне. Тобто, е, угу. з урахуванням рівності три один можна записати наступне, що і бази дорівнює, дивіться, замість, ну і емітера так і записуємо. А далі замість і колектора запишемо рівність три один, да, у нас вона є. Мінус альфа і емітера, і виходить мінус і КБ з ноліком. І КБ з ноліком. Ну, і відповідно, це можна яким чином згрупувати, да? Що це буде і емітера на одиницю мінус альфа мінус і КБ з ноліком. Мінус і КБ з ноліком. Це буде формула три. три, три. Ну, тепер дивіться, якщо порівняти формулу <clears throat> три два, ну, наприклад, три два штрих навіть точніше, так? І формулу три три, то що ми маємо, дивіться? Ми маємо просто, що і база рекомбінаційне є величина одиниця мінус альфа на і емітера. Одиниця мінус альфа на і емітера. Тобто, дивіться, якщо альфа візьмемо, давайте такий більш-менш простий випадок, нуль дев'яносто дев'ять, це часто буває. Ми маємо тоді, дивіться, <clears throat> Рекомбінаційну складову струму бази, яка є головною складовою, переважаючою складовою у струмі бази, тому що вона навіть впливає на напрямок струму бази, так, визначає напрямок струму бази. Ми маємо лише один відсоток від чого? Від струму емітера. Тобто струм бази значно менший, ніж струм емітера. І це нам дуже важливо для сьогоднішнього матеріалу зазначити. Струм бази набагато менший, ніж струм емітера. Тобто можемо написати так, що струм бази набагато менший, ніж струм емітера. Це видно. Далі. Е, ну а тепер давайте оце все, що ми записали, тепер будемо говорити про е, е, взагалі порівнювати цю, цю схему порівняно з іншими схемами. Правда, ви скажете, а що ж ми можемо порівняти, якщо ми не вивчили ще ес ес е і ес ес ка? Так, але про переваги цієї схеми, схеми зі спільною базою, і про недоліки ми можемо вже зараз поговорити.